Всім привіт! Ви дивитесь Тібі бачення. Мене звати Олексій Ямайський. Коротко про внутряки Ужгорода. І потім ще бібліотека радіо Єден. Хочеться розпочати з приємної новини. Приємної очам новини. Біля Альми, Боздоський парк, знаходиться район, в якому я живу. Багато хто його називає Бангладеш, Китай, <laughs> або ще по-різному. Там дуже багато будинків, один на одний накладений, запутані вулиці, охіри, лінтура, таксисти не знають де що. І в цілому там нема доріг, там е, нема нормальних водозливів. Такий собі район, не найкращий, але поруч парк. І нещодавно там з'явився такий невеличкий промінь світла. Там зробили тротуар. Бо зазвичай всі ходили по одній доріжці, там і машини їхали, і мами з візочками і так далі. Зараз є тротуар, до речі, з плиткою, яка колись була на Липовій алеї. Ми продовжуємо збирати кошти на рації для Йосипа із Ужгорода, Йосип Дорогий, який зараз знаходиться у Пісках, а також для репера ВЗК, який з Франківська і знаходиться біля Ізюма. Номера карток будуть посиланнями нижче. Ми вже зібрали майже повністю всю суму. Одна рація Motorola сорок чотири нуль один коштує дев'ятнадцять тисяч гривень, і це якщо брати її в Англії. Окрім того, для ВЗК потрібна тепла куртка і штани, адже на фронті зараз уже холодніше.
Бачите, яка ямка прямо в окопі. Як хтось хтось попаде, так як нечайно, як я, на свій ноль, бля. Якщо треба буде їбашити в окопах, то не лінуйтесь, а копайте собі такі ямки. Летить міна. Раз в ямку сховався, і ти живий. Пока.
Кілька слів про самокати Веві, які дратують своїм розташуванням. Ну, загалом самокати – це нормальна ознака сучасного життя, і вони є по всьому світу. Хоча нас уже нема <laughs> по всьому світу. Я би дуже хотів потрапити у загонь.
Hello, darkness, my old friend.
Так от, мені не подобається, що деякі користувачі самокатів Веві, конкретно цих жовтів, жовтих самокатів, залишають їх посеред дороги, посеред велодоріжки, посеред пішохідної частини і так далі. Я звертаюся до розробників додатку Веві, посприяйте якось такому моменту, щоб люди не залишали ці самокати в таких місцях. Це дуже-дуже дратує. Ви вже, мабуть, встигли побачити, що Радіо Єден оновило свій сайт. Завдяки Федіру Сайберту, Кулді, а також Марині Малютіні у нас є новий дизайн, нові е, вкладки, ефіри, мерч і так далі. Це дуже радує око, особливо ті моменти, які стосуються ефірів радіоведучих. Коли ви натискаєте на них, вони міняють колір, можна прочитати, хто чим займається на Радіо Єден. Орбан постарів. Тут можна мем Карпенка поставити.
Юрій Славік жениться, <laughs> а у Жені Гука народилася дитина. Кілька слів про бібліотеку Радіо Єден. З'явилося декілька нових книг, які варті уваги, і ви знаєте, що ви можете взяти їх почитати, і можна заповнити спеціальну форму, вона також буде десь нижче на нашому ютуб-каналі. Тож розпочну з книги, яку я рекомендую в першу чергу всім почитати. Це Ювал Ной Харарі «Сапіенс. Людина розумна. Коротка історія людства». І насправді у п'ятсот сторінок Ювал Ной Харарі поміщає всю історію людства, починаючи від Великого вибуху і закінчуючи наслідками наукової і промислової революції, які ми зараз переживаємо, і перманентної революції, тобто від самого початку <laughs> до кінця. Я одразу хотів би попередити, що цей науковець, він, мабуть, не вірить у Бога, і він признає тільки еволюцію, тому деякі моменти для віруючих людей можуть здатися або смішними, або дивними. Проте в будь-якому випадку книга надзвичайно цікава і розповідає про різні моменти існування людства і дозволяє подивитися на нашу історію, ну так от дуже-дуже-дуже зверху, а інколи навіть заглянути наперед. Наступна книга, яку я раджу почитати, це «Війна за реальність» Дмитро Кулеба. Міністр закордонних справ України б'ється на своєму фронті. І, власне, про це він розповідає в цій книзі, хоча насправді війна за реальність більше зосереджена на тому, як протистояти фейкам. Велику увагу Дмитро присвячує Росії, яка створює ботів, яка ем, спотворює історію. І Дмитро, до речі, також дуже часто забігає наперед, розповідаючи про кіборгів і про те, якими можуть бути міжнародні відносини незабаром. Галя Акерман «Безсмертний полк. Священна війна Путіна». До речі, цю книгу я придбав у Запоріжжі в одній з поїздок, коли ми возили автомобілі для сто двадцять восьмої бригади. Я так розумію, що це дівчина, яка живе в Ізраїлі, і вона досліджує оцей феномен безсмертного полку і феномен націоналізму, який пов'язаний з приходом Путіна. Власне, для того, щоб зрозуміти цей момент, вона досліджує історію Росії, починаючи ще з Івана Грозного і закінчуючи сучасним розумінням Росії. Часи сновидінь. Мстислав Чернов. Це прізвище вам має бути відомо. Це один із фотографів, який зараз дуже відомий за кордоном, різні премії отримує. Він разом із своїм напарником Євгеном Малолеткою фотографували події в Маріуполі, зокрема наслідки розбомбленого пологового будинку. І не тільки. Вони дуже, дуже гарно розповідають про цю війну. Хоча не знаю, чи можна казати гарно, можливо, змістовно. І от трошки раніше, а тільки у дві тисячі двадцять другому році побачила світ, але була написана раніше, книга «Часи сновидінь», в якій, виявляється, цей фотограф ще й письменник, розповідає про історію, яка пов'язана з містом Слов'янськ, тільки з іншим часовим періодом, це дві тисячі чотирнадцятий рік, Майдан, а після нього війна. І він розповідає про героїв, які опинилися в Слов'янську і в Харкові. Один із цих героїв опинився е, з, з Київщини, опинився саме на окупованій території і був медиком у ДНРівців. То війна тут показується з різних боків. Деякі слухачі дарують книги до нашої бібліотеки, і інколи це цікаві експонати. Так, наприклад, до нас потрапила книга «ФСБ взриває Росію». Про що вона, я думаю, ви здогадуєтеся, саме про момент, який передував початку Другої чеченської кампанії, прихід Путіна і підривання будинків в деяких містах Росії. Книгу написав Олександр Літвіненко, якого отруїли в Англії, а також Юрій Фельштинський. Я ще не читав, але ви можете взяти почитати. І також ми отримали подарунок. Це книга «Столітній чоловік, що виліз у вікно і зник». Також є екранізація цієї книги. Автор Юнас Юнасон. Така от вона гарна книжечка. Я не пам'ятаю про що, вже багато чого змішалося в моїй голові. Ну, це так було коротко про бібліотеку Радіо Єден і про кілька внутріків. Всім гарного настрою. Дякую, що дивитесь і підтримуєте Радіо Єден. На все добре.